Вітаю! Ви на каналі Style Time. Друзі, а які годинники для вас легендарні? Коли мова йде про дайвери, багато хто одразу згадує Seiko SKX, Omega Seamaster або Rolex Submariner. І точно хтось має згадати Orient. На мій сором, я не дуже цікавився історією Orient Mako і думав, що цей годинник також випущений у другій половині ХХ століття. Але нещодавно Orient випускає ось цю лімітку, присвячену до 20-го ювілею Маку. Тому я вирішив почитати трохи історію цієї колекції. Зрозуміло, що перший реліз відбувся в 2004 році. Японці представили новинку як флагманську лінійку. Після випуску годинник став дуже популярним доступним дайвером. Моделі і зараз залишаються в привабливому бюджеті. Особливістю японських годинників є фанатські назви моделей, і Mako не виключення. На офіційному сайті Orient ви не знайдете такої назви. Така сама ситуація і Seiko Turtle, Tuna або іншим дайверським корпусом, відео про які вийшло нещодавно на каналі. Цікаво, що подібної ситуації не виникає швейцарськими брендами і постійно трапляється з японцями. Перше покоління Mako відрізнялося кнопкою на 2 години для налаштування дня тижня. З 2015 року налаштування відбувається як у усіх моделях ключиком. З 2023 року з'явилися дайвери на сонячній батарейці. І ось зараз бренд випускає лімітовані годинники до 20-річчя колекції. Є два варіанти: звичайний механічний дайвер з хвилястим циферблатом або хронограф на сонячній батарейці. Японці чомусь бояться фанатських назв, тому на сайті реліз цієї моделі має довгий заголовок Orient Diver Design Model 20th Anniversary. Але мені смішно від посилання, де вказано лише Mako 20th Anniversary. Тобто, якби ми не при ділах, але Mako потрібно вказати, бо народ не зрозуміє. У статті ж вони мимохідь згадують, що Mako називають лише в деяких регіонах, після того, як таке прізвисько дав один покупець. Він подумав, що зображені дельфіни на задній кришці – це акули. Мені чомусь важко повірити в цю легенду, бо як тільки наші клієнти не називають годинники, але вони від цього не стають легендарними. Як ви гадаєте, чому японці мають таку політику стосовно фанатських назв годинників? Пора вже переходити до огляду. Поставляється годинник нестандартною коробкою з написом Limited Edition. Коробка картонна, але виглядає більш преміальною за звичайні. Всередині інтер'єр із чорного м'якого матеріалу, схожого на оксамит. Годинник випущено обмеженим тиражем 3000 штук. Розглянемо уважніше циферблат. Його синій колір поступово темнішає зверху донизу. Також по всій його поверхні хвилястий візерунок.
Щось подібне ми вже бачили в Tissot Seastar. Я думаю, Tissot більш нагадує морські хвилі, тому що в Orient візерунок однотипний. Але це також добре. Раніше ми могли насолоджуватися лише циферблатами Seiko, і дуже добре, що інші бренди також звертають увагу на це. На стрілках та накладених індексах є люмінесцентне покриття. 12 годин у вигляді арабських цифр, інші у вигляді 5 або чотирикутних індексів. Індикація дати між індексами 4 та 5 годин. Тут же прописним шрифтом зазначено Anniversary Edition. Логотип Orient традиційно зверху, нижче напис хронограф та водозахист 20 бар. Відлік часу запускаємо верхньою кнопкою. Тут звичайні кнопки, знову на відміну від хронографів Tissot Seastar. Центральна секундна стрілка, як і година з хвилинною золотистого кольору. Лічильник хвилин знизу. У правому віконечку 24 години формат часу, зліва секундна стрілка годинника. Всередині стоїть кварцевий калібр VS752 на сонячній батарейці. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на місяць. Повного заряду вистачить на приблизно 6 місяців роботи. Односпрямований безель на 120 кліків. Обертання дуже плавне. Зверху вставка із анодованого алюмінію. Перша чверть синього кольору, інша частина чорна. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло.
Корпус із нержавіючої сталі. Більша частина сатинована, але є полірування на проміжних гранях зверху. Кнопки та ключ чорного кольору. Ключ загвинчується. Діаметр корпусу 42,8 мм. Відстань від вушка до вушка 48,1 мм. Комплектується сталевим браслетом із литих ланок. Застібка штампована. Швидкої системи для дайверського розширення браслету тут немає. Задня кришка загвинчується. На ній зображені дельфіни або акули на думку того самого покупця. Також є характеристики. Вказано, що це лімітована модель і номер 1 із 3000.
А ось так буде виглядати на моїй руці. Зап'ястя 16 см. Ціна 390 американських доларів. Придбати можна в нашому магазині. Посилання на сайт буде в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!